Ви не будете платити за користування і у майбутньому можете отримати кредит на підставі карти часового побиту. Також в самому додатку від банку є цікаві інструменти щодо заощадження і збереження ваших коштів. Сантандер Банк Польська. Зручний у користуванні. Здебільшого його відкривають підприємці для підприємницької діяльності. Також у нього дуже зручний інтерфейс. Якщо ви фізична особа-підприємець, в майбутньому зможете отримати іпотечний кредит на підставі карти часового побиту. Банк Міленіум. Після війни цей банк почав відкривати рахунки для усіх українців на тій ж самій ж підставі, що й інші банки. Замітьте, що цей банк дає найбільш вигідні умови для кредитування при іпотечному кредиті. Тому раджу ознайомитися вам із їх пропозицією. Банк П К О. Це не той самий банк, що П К О Б П, і він є приватним. Ви можете також відкрити спеціальний рахунок для біженців і не платити за користування рахунком. Крім цього, українці відкривають рахунки у даних банках. Але лідером Польщі все ж таки залишається П К О Б П. Це найстарший банк в Польщі, який є до того ж і державним.